Я певна, що багато хто з вас задавався собі питанням, чому ті чи інші ситуації трапляються в вашому житті. І ще більше з вас хотіли б дізнатися, як вони закінчаться і що буде з вами в майбутньому. Якщо трапляються якісь складні ситуації, як їх вирішити, що мене чекає, чи можна якось цього уникнути, чи є якісь засоби, щоб попередити те, що зі мною трапляється. Я думаю, ці питання знайомі багатьом. І, як правило, ми шукаємо відповіді, ми звертаємося до астрології, нумерології, таро, рун з надією, що ми отримуємо бажану відповідь. І відповідь приходить, але в багатьох випадках не така об'ємна, яку би хотілося. І ми думаємо, що, мабуть, не існує жодних інструментів, які могли би нам показати все наше життя з початку і до кінця. І я скажу вам, що ви помиляєтесь, тому що існує абсолютно унікальний інструмент, який називається «Листи долі Шиванаді». І в цих листах закодовано все ваше майбутнє. Ви можете дізнатися всі деталі вашого майбутнього. І я є єдиним провідником до цих листів долі, і я можу розказати вам, як відбувається цей процес. Але перш ніж я стала цим провідником, я так само випадково дізналась про існування цих листів. І я прийшла до чтеців Наді, які відкривають ці листи в дуже розгубленому стані, тому що я не розуміла, куди мені рухатись далі. Я дізналась про існування листів долі Шиванаді, коли в мене був дуже важкий період в житті, коли я не знала, що буде з моєю роботою, в мене були там певні труднощі, і я зовсім не розуміла, що буде з моїми стосунками, вірніше, в мене їх на той час не було. І тоді я дізналась про існування такого інструменту, як лист долі, і відкрила свій перший загальний лист. І те, що мені розказали, мене неймовірно вразило. І одним з найбільших сюрпризів, який мене чекав в листі, це була інформація про те, що я є провідником до цих листів, і я маю цим займатися, я маю розповідати людям про листи долі, тому що коли я відкриваю ці листи іншим людям, інформація через мене проходить в чистому вигляді, і я можу донести саме Те, що міститься в листі без жодних додумувань, інтерпретацій або додавань чогось від себе. І це абсолютно унікальний інструмент. І я вважаю, що ті люди, які приходять і відкривають листи долі, вони справжні щасливчики, тому що вони переміщуються в свій найкращий коридор долі, тому що листи унікальні не лише інформацією про ваше майбутнє, а тим, що коли ви відкриваєте цей лист, у вас активується найкращий коридор життя, в який ви могли вже ніколи не потрапити. І також завдяки листу ви можете нівелювати негативні програми, які заважають реалізації ваших бажань, які заважають отримати життя, яке б ви хотіли мати. Тому що в листі вам залишені чіткі інструкції, що треба зробити, щоб нівелювати вашу негативну карму або ваші негативні програми. Листи долі унікальні ще тим, що вони існують не для всіх людей на планеті, і вважається, що лише у 40% людей є такі листи. І якщо людина не має такого листа, вона ніколи не почує про існування такого унікального інструменту, який може допомогти дізнатися вам ваше майбутнє. Але якщо ви зараз дивитеся це відео і слухаєте цю інформацію, то я більше ніж впевнена, що ваш лист є і він на вас чекає. І якщо ви зараз мене чуєте, то він вже активувався і почав вас кликати. І що в належний саме для вас час ви прийдете і відкриєте ваш лист долі. Активуйте свій найкращий коридор життя, дізнайтеся, як нівелювати негативні програми, які заважають вам отримати бажане, і у вас наступлять неймовірні зміни в житті. Що треба зробити, щоб відкрити свій лист долі? Лист долі, по-перше, шукають за відбитком вашого пальця. Для жінок це великий палець лівої руки, для чоловіків це великий палець правої руки. Ви надсилаєте свій відбиток. Ви можете подивитися, що на вашому відбитку є хвильки, і саме за цими хвильками шукають ваш лист, тому що кожна хвилька унікальна, і навіть ви при відкритті листа можете отримати назву вашого відбитка пальця, за яким знайшли ваш лист.
Після того, як ви надсилаєте ваш відбиток пальця, шиванаді чтеці починають шукати його в спеціальних бібліотеках. В цих бібліотеках розташовані листи у зв'язках по 50-60 листів. І пронумеровані ці листи не за алфавітом, а якраз відповідно до назв оцих хвильок. І ви можете мене запитати, хто ж такі ці наді-чтеці і що вони роблять. І це люди, які вчаться і можуть вчитися більше 15 років. Листи долі є лише у 40% людей на планеті. І якщо у людини немає листа долі, то вона ніколи не дізнається про існування такого виду передбачень. І давайте по-чесному, скільки з вас вперше зараз чують інформацію про те, що існує такий інструмент, який допомагає дізнатися про ваше майбутнє в деталях і по роках. Але якщо ви чуєте зараз цю інформацію, це означає, що ваш лист точно є, і він вас чекає, а зараз він активувався і почав вас кликати. І рано чи пізно, в належний саме для вас час, ви прийдете і відкриєте свій лист. Так написано в древніх манускриптах про листи долі. Яким же чином знаходять листи? Листи знаходять не за датою народження, не за ім'ям, а за відбитком вашого пальця, який є унікальним, як ми всі знаємо, і який містить вібраційний код нашої душі. І жінки надсилають великий палець лівої руки, а чоловіки надсилають великий палець правої руки, фотографію. Всі ми знаємо, що наші відбитки є унікальні, і вони містять вібраційний код нашої душі. І кожна хвилька в нашому відбитку має назву. І коли ви відкриєте свій лист, ви можете навіть почути назву вашого відбитка пальця, за яким знайшли ваш лист. Листи зберігаються в спеціальних бібліотеках, доступ до яких мають виключно чтеці наді, тобто це спеціальні люди, які навчаються більше 15 років для того, щоб вміти вірно розшифровувати інформацію, яка зашита в листах долі. Річ у тім, що ці листи були написані більше 5000 років тому назад. Вони були написані на санскриті, і потім в 13 сторіччі вони були перекладені на давню тамільську мову.
І зараз давня тамільська мова, вона дуже змінилася, і ці послання були написані в такій спеціальній поетичній формі. І ці люди, наді-чтеці, вони навчаються розшифровувати і вірно доносити цю інформацію про людину і про її майбутнє, тому що одне слово на давній тамільській мові може перекладатися зараз декількома реченнями. І тому ці люди спеціально навчаються і мають дуже великий досвід у відкритті листів. І це неможливо зробити будь-кому, хто б хотів стати наді-чтецем і вивчитися, тому що це заборонено. Листи долі зберігаються у зв'язках по 50-60 листів, і тому, коли відбувається ваша зустріч, то під час ідентифікації вашого листа чтець починає задавати запитання, щоб вибрати з цієї зв'язки лист, який буде належати саме вам. Під час зустрічі чтець Наді задає спеціальні запитання, на які треба відповідати так або ні. Якщо людина відповідає так тричі, то чтець Наді буде продовжувати задавати запитання саме з цього листа. Якщо людина почне відповідати ні на якісь запитання, то він може поставити ще декілька запитань і потім він переходить до іншого листа, тому що очевидно, що цей лист не ваш. Коли чтець Наді ідентифікує саме ваш лист долі, ви точно зрозумієте, що це він, тому що ви почуєте інформацію, яку точно про вас ніхто не може знати. Це будуть імена ваших батьків, вашого партнера чи партнерки, це будуть думки, які знаходяться в вашій голові і які точно ніхто не може знати. Це будуть деталі про вашу роботу, про ваше навчання і про те, що з вами зараз відбувається. І це означає, що ваш лист знайдено. Після цього буде призначена наступна зустріч, власне, розшифровка вашого листа, під час якої ви дізнаєтеся всю інформацію про ваше майбутнє, ви дізнаєтеся про те, як нівелювати і позбавитися негативних програм, негативних подій, які можуть трапитися з вами в житті, і активується ваш найкращий коридор долі. Тому що ми своїми вчинками, думками, певними усвідомленнями і висновками будуємо своє майбутнє. І ми можемо відійти від нашого так званого золотого шляху, коли Наше життя буде легким і наші всі мрії будуть реалізовуватися швидко, без затримок і в легкості. І чим далі ми від нашого золотого шляху через наші думки і вчинки, тим нам важче на нього повернутися. І завдяки листу долі ви активуєте цей найкращий можливий для вас коридор, який можливий з тієї точки, в якій ви зараз знаходитеся. І це робить листи долі дійсно унікальним інструментом. Листи долі відкривають усвідомлені люди, які вже спробували багато різних інструментів, які точно знають, що вони хочуть змінити своє життя, що вони хочуть дізнатися, чому з ними трапляються певні ситуації, і зрозуміти, як їх можна змінити, які дійсно готові робити кроки для того, щоб їхнє життя змінилося. І найголовніший крок – це дізнатися про те, що вас чекає, і як можна нівелювати певні негативні події в вашому житті. І листи кличуть тих, хто вже готовий. Тож, якщо ви хочете відкрити лист, ви точно в тій точці усвідомлення, коли зміни вже невідворотні. І ці зміни лише найкращі, тому що ваш найкращий коридор долі вже готовий активуватися і готовий для того, щоб прийняти вас.